Біль в коліні – це, як правило, є проблема декількох м'язів литкового і передньої частини стегна. Передня частина стегна є основним стабілізатором коліна. Зараз ми покажемо вправу, яка буде працювати з литковим м'язом на максимальний його розтяг і скорочення. Ми відпускаємо стопу на себе і робимо напруження вперед. Тут добре в крайній фазі розтягується литковий м'яз. Наступна вправа буде полягати на розтягу задньої поверхні стегна. Виконуємо згинання ноги в колінному суглобі до крайньої фази, до максимального натягу. Це робота з задньою частиною біцепсу. Він також впливає на стан нашого коліна. Як правило, цей м'яз часто спазмується, він вкорочується і теж може давати біль в коліні. Зараз в даному положенні ми будемо максимально розтягувати. Тут розтягується передня частина стегна, квадріцепс, він є основним стабілізатором, як правило, найчастіше є вкорочений і найчастіше дає нам біль в коліні. Дана вправа дає максимальний його розтяг. Ми розтягуємо, проганяємо, покращуємо кровообіг в колінному суглобі.